І тут також мої учні намагаються працювати як з втратою. Я не вважаю, що розлучення – це втрата. Хай мене пробачать всі, хто мене чує, хоча мої учні, мої подруги переживали розлучення, і це, правда, було дуже-дуже важко. Але чому я не вважаю це втратою? Напевно, це втрата стосунків, це втрата частини особистості, це втрата, знов-таки, якихось можливостей. Але до розлучення ми рухаємося певним напрямком, і на певних етапах, коли родина розвиває свої відносини по тому чи іншому сценарію, у нас є якісь ключові події, ключові точки, де ми можемо щось змінити. Ми можемо зробити так, щоб, принаймні, спробувати зробити так, щоб розлучення було не таким болісним.